Кето дієта. Реальний відгук. Мене звуть Саша, я схудла на кето-дієті на 20 кілограмів. Тепер допомагаю худнути іншим. Мій самий улюблений відгук про кето-дієту – це я сама. Ось так я виглядала до того, як почала худнути на інтервальному голодуванні і кето-дієти. Так я виглядаю зараз. Різниця в цих двох фотографіях 20 кілограмів і 8 місяців. І зараз я розкажу три правила головних, дякуючи яким мені це вдалося зробити. Для того, щоб схуднути надійно, безпечно і безповоротно, я рекомендую собі обрати, зрозуміти свою мету. Для чого вам це потрібно? На скільки кілограмів ви хочете схуднути? І найголовніше – це ваша мотивація. І, знаєте, подумайте собі, не потрібно відповідати на це питання одразу за секунду, що я хочу схуднути, щоб влізти в улюблені джинси. Або я хочу схуднути, щоб там на пляжі в мене живіт не колихався по вітру. Ви маєте розуміти дійсно ту причину, заради якої ви хочете схуднути. То має бути тільки ваша причина. Я для себе знайшла мотивацію таку. Мені дуже сильно хотілося здивувати свого чоловіка. Ми розлучилися на якийсь час, і я так собі подумала, от якщо коли ми знову побачимося, він мене побачить стрункою, такою, якої ще ніколи не бачив, ото він, напевно, здивується. І знаєте що? Воно спрацювало. Моє друге правило схуднення – це перехід на інтервальне харчування. Тому що, власне, цей тип харчування дуже допомагає тримати себе в руках і дійсно допомагає худнути. Я для себе обрала інтервал 16 на 8, де 16 годин я нічого не їм, 8 годин їм два рази, два прийоми їжі. І третє моє найулюбленіше правило – це кето-дієта. Я перейшла після 2 місяців інтервального голодування, додала до цього кето-дієту. І, власне, тоді і почався такий бум мого схуднення. Я почала худнути швидко, і дійсно зараз мені вдається вже протягом року підтримувати вагу до тої, до якої я схудла. Це дуже приємно і дуже, дійсно, це таке надійне схуднення, інтервальне голодування плюс кето-дієта. Якщо ви тільки починаєте худнути або обираєте для себе шлях, яким піти, І шукаєте для себе реальних відгуків про кето-дієту, то я вас можу сміливо запевнити, спробуйте це. І я думаю, що вам сподобається результат.